Перепрошую.
Але подивіться, будь ласка, триста тридцять шість підписів, люди проти.
За.
І це ще не всі люди, бо це ми не, не змогли всіх обійти.
Але це, це, ну, втім, то
Як ви собі розумієте, які люди? З Петлюри, зі
А як церква може йти проти, про- проти бажання людей, скажіть мені, уважаемый?
Купчинського, Корольова ми проти.
я би не сказав, от зараз ви
Что, что значит вы не сказали бы? Я вот, вот задаю вопрос вам конкретный. Как церковь смотрит на то, чтобы идти против желания людей? Будьте добры, ответьте мне на вопрос.
розумієте, яких людей, яких людей?
Я все понятно. Вот, вам показали, вам показали, вам
Раз, два, три, чотири.
Роман зазначив, що церква не хотіла зробити нічого поганого.
показали.
Якщо таке рішення викликало спротив тернополян, то будувати релігійну споруду на негативі ніхто не буде.
Я вам задал.
Який негатив?
Вот количество людей, которые вам показала женщина.
Кому що мішає, ми збираємося, люди
Нам
Але ви
хочуть,
мешает, нам
розумієте, що ми
немічні,
мешает,
проти? Ви розумієте, що ми
старенькі, хочуть молитися.
нам мешает, вы понимаете?
проти? Ми проти, ми
Ну чим, чим мішає?
Потому что здесь есть куча церквей.
ті, хто тут живе.
Одна церква, вторая церква, третья церква. Здесь какую хочешь можешь пойти.
Проте зводити каплицю на честь великомучениці Варвари
Дітям немає де гратися, розумієте?
Як нема, а от.
священники все-таки не
Та ви ж,
Ну то едьте себе.
будуть.
втім то діло, що...
Ну йдіть в поле і робіть церкву, розумієте?
А, а, ой, а, уважаемый, вы откуда приехали? Скажите.
Я, я є з острова священником цим.
Вот едьте в остров, в острове вот так вот земли и пусть то, что у вас вот,
А що, мені, мені благословив владика тут служити, бо є
Ви чуєте, що вам
Попросіть, хай
потреба.
говорять?
при чем здесь владыка?
благословить.
Вислухавши претензії громадян від будівництва на цій ділянці, вони відмовилися. Ви ж відмовились від, від будівництва, що ви продовжуєте далі?
Ніхто нічому не відмовляє.
Ну як це не відмовляюся? Ну це ваші слова, виходить, що священники обманюють людей?
Ні, ні. Я вам таке говорив?
А як? А що це? Ну це ж чорним по білому написано.
Я вам таке говорив?
Ну але ж ваші були тут.
Ви журналіста говорили?
Прошу.
Ви журналісту говорили?
Вас особисто тут не було в той момент, коли тут було.
Так. І тому я за свої словами.
Чому вас не було? А чому тепер вже ви є тут?
Бо мені сказав владика, благословив я.
Ну що значить? Ну але владика, від владики ваші представники були, і вони казали, що не будуть будувати. То що ви ж владика? Дав слово, забрав слово, як це назвати?
Не знаю, не знаю, з якими ви представниками.
Дуже некрасиво, коли ви йдете от на такі негарні.
Людина, ви мене зараз не починаєте тут виховувати,
Людина хоче сказати.
Вы за це, а мы
знаєте?
Ну, я вас не виховую,
Ви культурна людина,
против, а мы против,
ви мене не виховуєте.
то ви б теж звертали увагу на те, що люди проти, розумієте?
а мы против. И все. Все.
Є хтось за, хтось проти, так завжди було.
Так, что здесь церквей немерено.
Христос сказав, я не прийшов мир, а розділ принести.
Здесь церквей немерено. А детя, детям негде играть.
І воно так стається, бо сини світла за завжди будуть, щоб на славу
Якщо діти захочуть, будуть
Ми не
Божу щось
Ни,
хочемо, будь
будувати.
никто не это.
ласка, є поле, є місце повно, є майданчик, там ви з Корольова скільки?
А ми хочемо, а ми хочемо.
А ви з Корольова скільки?
Немає значення.
Має значення, дуже велике має значення.
Вон, вон...
Якщо ви з Корольова шість, там є спортивний майданчик огороджений, будь ласка, там йдіть.
Ні, ви з Корольова вісім, дорогенька, з вісім.
З Корольова вісім, вон є ціла купа підписів,
От бачите,
Мене не хвилює, що є, але не гарно, розумієте?
розумієте? Що не хвилює? Ну то вас одно не хвилює, ну що не гарно?
Просто ви мало знаєте, некрасиво е, священником йти на такі дебати.
Давайте, будь ласка, ви мені не будете говорити зараз, що гарно, що не гарно. Вон, Корольова вісім.
ну я проти, ну прийшли молитися, бабця прийшла, бабця прийшла, от за є
Ми за, ми за, ми за.
Як ви за?
люди. От зараз побачите,
А це, а це є
То на межі
через
гріхом
площадки дитячої за.
півгодини, ще через
відмовити молебень біля
Я не ставлю, йдіть собі на
десять хвилин скільки людей буде
Христа?
Рішення міської ради покажите.
за. Сказали, не, не цих будинків.
Согласно закону, есть закон.
Я вам показав
Ніхто нічого не будує.
Есть закон.
документ.
Не, ми- вы мне показали разрешение на земельную делянку, а не разрешение горсовета на проведение здесь массовых э, мероприятий.
А, ні, якщо є...
Вы понимаете русский язык или нет?
Давайте тако, пане отець, зачекайте хвилину.
Я не злюсь, закон
По закону мав, по закону,
Майте мир в серці.
есть. Один закон нарушили там.
послухайте, зараз, по закону мало робитися, пане отець, мало робитися так.
Ніякий закон.
Перед тим, як відповідно що-небудь виділяти кому-небудь землю, так як мала робити міська рада, значить мали зробити громадські слухання, спитати жильців, зібратися по-людськи. От ми хочемо тут будувати церкву, як вона тут дивиться? Якби це зробили, може воно і все було б добре. А все ж робиться відповідно підпільно. Ми були владики, воно з людьми їздили, говорили відповідно. Ну, але це ж, ви розумієте, це свого роду, що треба комусь місце відповідно.
Я думаю, ви є представник як і тих, що проти, так і тих, що за.
Я є представник влади четвертий раз.
Я думаю, що ви не є на стороні, ви маєте представляти
Я не є, але я, я
Вони на
інтереси.
зразу з початку кажу, що виділення
стороні справедливості.
Прошу.
Вони на стороні справедливості.
цієї землі проходило з порушенням закону.
Розумієте, ми маємо так само документи.
Мали всіх спитати людей, більше чи менше, хто
Я вам показав всі документи.
Вы показали документ десятого года.
за церкву, хто проти церкви.
Сейчас уже другая власть
Ну, є підписи вон.
Ви розумієте, що ми не проти церкви, ми проти будівництва на
пришла и подала такой же самый документ. Это раз.
А вон там
дитячому майданчику нашому.
Второе. Вы опять-таки же нарушаете административный кодекс города Тернополя о том, что проведение
Дитячий майданчик.
Священник прийшов відправити молебен, церкви ще нема.
массовых мероприятий должно быть разрешение горсовета.
На відправі найде і по всім.
Ну що значить, хай
Священник.
Як відправити?
відправить, хай йде, хай править в церкві.
Массовое
Церква.
Що правити на дворі?
мероприятие должно быть разрешение горсовета.
Тихо будь.
Що тихо буде?
Будьте добры, коль вы такой богобоязненный человек и законопослушный.
Що тихо? Ви з Корольова, ми коли будують, будете ходити до церкви, якщо побудують.
Чому такий дитячий майданчик?
Ну ж ходіть Михайло, то ж недалеко.
Чому такий дитячий майданчик?
Ну ви, пане отець, ви так же знаєте, чому ми взагалі живемо в такій країні?
Ну нащо то робити? Ми маємо церкву, ми ходимо туди щонеділі, а ви просто робите розбрат.
Чому у нас така біда на Україні? Чому у нас нема грошей?
Що, як нам принесли документи, ми маємо право
Роки будувалася та
От, от,
самі дозволити.
церква, роки вкладали
от краще би...
Я перепрошую, ви громадян, ви
ми гроші документи.
Вон церква є, ми ходимо туди.
жилець Тернополя, що ви тут питаєте?
З острова
Все.
Ні.
людина приїхала, із острова, із
Ви приїхали з острова і питаєте? Було б,
Чому ми
острова.
було б непогано, якби церква долучилася до майданчика.
тут? Якщо ви так піклуєтеся про дітей, якщо і депутати, і
Сказали, що ми спускаємося з вами, і що
Але подивіться, сам владика і поки журналіста сказали, що будувати релігійну споруду
преса, от, будь ласка, чому такий, от зніміть, зніміть той майданчик, от, будь ласка,
Я зніму, ви мені не
на негативі ніхто не
зніміть той
розказуєте, що мені знімати.
буде. А він тепер нам говорить, мене тоді не було.
майданчик, зніміть отой.
Ну да.
Так, то, то держава,
Мене тоді не було. Ну то що, що нас тоді не
Взагалі просто,
то
було?
розумієте, якщо будемо звертатися в Львів, до вищого духовенства і так далі.
адміністрації такий мінус.
Я не знаю, кому то перепаде, але відповідно ви слухайте, то ви ж не настроїте проти церкви людей.
Ми будемо
Та ніхто не
Тому що це що пара чи п'ять.
звертатися у всі, у всі, так сказати,
настроює, ніхто не настроює, ніхто не
Ну,
Ви вже похожі більше на
настроює і...
інтернет-ресурси греко-католицької церкви.
бізнесменів, ніж на церковнослужителів.
нам, нам прийдеться писати патріарху Шевчуку тоді.
Я вам показав документ.
Так, прийдеться,
Так, так, пишіть,
Ми будемо
так, так, так.
тому що
писати Шевчуку, ми будемо писати всі
Ну, писати, так.
в нас є всі рішення, в нас є дозволи, є громада.
інтернет-ресурси, ви розумієте? Що, покажіть дозвіл, де чорним по білому написано, що вам дозволяється тут будувати і вам дозволяється тут
Та ні. Тут правити це.
Добре.
відправляти.
От ви, ви собі
Покажіть.
Зараз вам привезуть документ, зараз документ.
почитаєте, пан сфотографував, ви собі вдома
Зараз привезуть документ.
А чого пан сфотографував і я маю брати з пана?
почитаєте, бо то ж... Добре.
Ну вам показали.
Хто є вірні? Вірні, хто прийшов вірний?
Я вам показала,
Никто вам
Ми, ми всі вірні, але місце
ми всі вірні, не треба нас ділити.
всі вірні.
Хто
не то.
Не треба.
нема вірних?
Але ми проти будівництва на нашому майданчику.
Вони прийшли, вони
Будемо вірні.
Ви
Яке молитва?
чужі,
порушуєте взагалі громадський спокій, ви з мікрофоном.
Ви, я вам еще раз говорю, есть закон.
Для чого тут акустика?
Еще раз, есть закон. Будьте добры, покажите на проведение массовых.
Так, і ще, шановні жильці, послухайте сюди.
вони належать до
Навіть я не всі.
Пане
Корольова
Вы не это самое,
священник, давайте
і до Романа
вы...
я вам так, як офіційна людина для людей, щоб ви всі знали.
Купчинського де.
Була розмова з мером. І відповідно було сказано, що без спільного засідання комісії по землі і моєї присутності, як по тому округу, ніякого питання вирішуватись про будівництво церкви тут дозволу надаватись не буде.
І воно ще призупинили, що робили.
Добре. Значить, зрозуміло.
То для чого тут правити, я не розумію, якщо він будувати не буде.
Але помолитися?
Для чого? Для чого тут?
А чому ми не можемо?
Нащо людей тривожить?
Для чого? Ми хочемо поставити тут баскетбольні щити, щоб діти тут бігали і копали. Для чого ці? Вони будуть копати церкву.
Нащо дітей, які ходять до церкви, ми приважаємо це робити цирк?
Зберіть- Збирайте свою громаду, яка прийшла до вас, і їдьте собі в острів, а не в Тернопіль.
Так, і собі біля свого дому відправляйте на своєму подвір'ї.
Їдьте собі біля... Є, то і хай нехай їдуть туди.
У нас теж є церкви.
Що, що ви з острова приїхали в ос- з острова? І я не сварюсь, я хочу вам довести, що ви приїхали з острова, приїхали туди, де я живу, і ви мені починаєте керувати свої закони.
У вас на острові церква є, а в нас ніби нема.
Рішення міської ради. Будьте добрі, покажіть, ви прийшли, зібрали громаду для м- м- молитви. Покажіть, що у вас є розрішення для того, щоб молитися здесь.
Я вам показав.
Так, покажіть нам, що ви нам?
Нет, вы мне показали бумагу на, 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 на этот участок земли. Будьте добры, показать.
Молитися на кожному місці може
Будьте, будьте добры.
Ну то моліться десь в
людина, так що.
Идите собі молиться в остров.
іншому місці.
Идите
А що вам
А
собі молиться в остров.
мешає?
для чого вам мікрофон?
Ми ж. Як, щоб люди чули, як люди.
А ви порушуєте громадський спокій.
Идите молитесь в острове.
Які, кому порушують?
У вас в острове есть место.
Добре, ми, ми, ми мікрофон виключимо, ми мікрофон виключимо.
Идите молитесь в острове. Идите, идите молитесь в острове себе.
Ви от нам кажете, що в острові є церква.
Прошу,
В нас теж є церква. Вон Бориса і Гліба є, є Михайла.
прошу, громадка, хто є, хто є вірні, підійдіть сюди.
Що ви нас ігноруєте?
Вы нас не делите верные и неверные. Здесь все верные.
Ні, це не так звідки ж?
Здесь все верные. Только все по-разному смотрят на
Прихожани з інших вулиць.
Від
законы.
Чекайте, ви звідки, люди?
Петлюра, звідки ж
Ми тут живемо.
Корольова.
І ми прийшли і тут будемо молитися.
А керуєте нас.
Абсолютно ні.
А ну як абсолютно ні.
Ваш владика сказав, ваш владика сказав нам, що не буде будувати тут. А ви знову ж таки прийшли. Християнська любов де?
Я вам
Я не бачу її.
Так, так.
Ви самі провокуєте нас, ви розумієте то? Знайдіть інше місце собі.
Будували будинок. Будували і
Він має в острові парафію і прийшов сюди з острова, бо знаєте, та в нас тут є своїх повно священник. Якщо нам буде така потребність, ми викличемо і не улибайтеся.
Роки вкладали гроші в церкву Михайла, роки вкладали гроші в церкву Михайла, а тепер ви хочете, вже, щоб щось нове вкладали.
Бо нема чого. Ну ми, ми, ми якщо нам буде треба така потребність, ми
Я перепрошую, а ви документи на будівництво маєте?
є Михаїл.
Шановний пане отче.
То на що ж з острова нам?
Він ігнорує бізнесу. І ні один піп сам не дотримується заповідей Божих. А вірити в Бога і дотримуватися заповідей можна і без клякання на коліна і повзання по підлозі.
Зі всіма витікаючи.
Тут і, і таке є, є, є таке вже така мова йде, що тут вже буде і хата, і все.
Було, було.
Не буде тут нічого.
Це є казки, це казки, може, оцих людей, що будуть якісь хати.
Тут просто народ рішив, і, і все.
Так, тут планується по документах каплиця, дерев'яна каплиця, тут
Тут народ рішив, тут не ви рішаєте.
Тут, тут, до речі, документи оформлялись незаконно, мали бути дозволи тих, що вони не проти про приватизацію даної земельної ділянки.
будується по документах.
Це не робилось. Ви згідні з цим?
Ну, може, може, в часі то все буде.
Не може, а точно. Це можна подати, що ці документи незаконні на розглянути.
Що то так, хто хоче. Там в парку построїли теж, аж тепер бульдозером розвалили, бо настроїли, настроїли, людям не вийти ніде, ні нічого.
Ми це будемо займатися. Так, теж, теж, теж священники ті їхні казали, є люди за, є люди проти, розумієте?
Там ніхто не робить, люди завтра хочуть. А завтра я хочу теж десь собі займу.
Священників зовсім немає.
Зараз депутат, зараз депутат з рішенням приїде і покаже.
Собі гуляй. Я пішов.
Так, так. Є адреси можете писати.
Помолився, як хотів, і прийшов, і все нормально.
Е, Курія Київської партії, там копія,
І другий раз піду сюди.
Чому в Україні нема грошей в людей, скажіть?
копії, копії Народотворчої партії.
Скажіть, чому? От нехай йдуть собі в поле.
Там треба написати, прошу там.
Ну,
Відкрите звернення.
Сюди тоді.
Але треба дані конкретні.
Йдіть туди, чого тут?
Священник, не буду, не будоражьте людей.
Корольова чотири, Трубчинського дев'ять, Корольова вісім, Корольова десять.
Маєте церкву, чого ви приходите сюди? Чого ви приходите сюди, як є церква?
Це наші люди.
Чого ви приходите сюди?
Стуса, Петлюра, Корольова чотири, будь ласка, там є повно всяких майданчиків, будуйте там.
Там можна
Молитися всюди можна. Всюди можна. Що всі, Ні, ні, ти скажи, що ти проти того.
Діти тільки народ.
Що не все, то тільки що є на даний момент.
Я
Всі проти, а ви впираєтеся.
Ви виступаєте, пане добродій, проти барів.
І ви, ви відганяєте нас від церкви. Ви розумієте? Ви нас відганяєте від церкви.
А проти того, що водиш, що проти Христа, ти будеш мав гріх.
Ви знаєте, що
Ви самі собі суперечите, ну ж говорили, що не будете на, на негативі будувати, а далі йдете, не пройшло й пару місяців, а казали, що не будете.
Ні, ну там що не можна казати? Правильно? Ні.
Ну для чого ви самі собі суперечите? Ви розумієте? Ви заставляєте нас, щоб ми зверталися до, до розумієте, до представників українських греко-католицьких церков в світі.
Я, я, я за прикази церкви. Але, але церкву на сто п'ятдесят метрів посунути, що тяжко. А що сто п'ятдесят метрів?
Обманює?
Чуєте?
Що значить тихенько? Що значить тихенько? Чому ви мені закриваєте рота? Культурно розмовляємо. А ви, будь ласка, йдіть слухайте там. От збирайтеся з людьми, збирайтеся з людьми, йдіть там е, правду. Дивіться, ну він ігнорує просто-напросто і все.
Она, ну зачем, за- наша, зачем вы это делаете?
Треба міліцію визивати, що?
Сейчас приедем, сейчас приедем.
Слухайте, вони на нас дивляться, кого ми злобоздяні. Треба зацементувати дитячий майданчик і хай
Це народжується сьогодні наступна секта в Тернополі.
А гроші комунальні послуги привезла.
Всі свідками.
Вони сказали, що вони не привезли на територію, а то прибирання тут. А що не платять, що на нашій території?
Через рік приїде сюди бульдозер згортати наслідки.
Сказали, що, що вони...
Так, так, так. Я спорю,
Я, я, копіями знов
Я застане і видав все.
я вже я что я хочу, я боюсь.
Є,
Еще один козел.
Так. Та ні, та є, але
Будівництво все видано.
є чудово.
Будемо писати Шевчуку, цьому головному тепер їхньому.
Через дорогу є. Через дорогу є поле, через дорогу є церква Христа.
А то спеціально робиться, щоб захопити землю. Що не, не розумієте, яке там богослужіння. Вони не можуть в церкву піти, спеціально то робиться.
Це просто вони дали
Але взагалі-то, то ж, ну цей, то напевно можна викликати міліцію, що вони Ніхто не думає.
Так казали, що викликали. Хто?
Що слухають? Ще такі, що до церкви ходять.
Зазомбовані.
Зомбі якісь чи що?
Священник у нас аптека, аптеки, ці от, заправки, церкви це є бізнес.
Бізнес, ну як?
Я на, я на священника теж вчив, але я не
А, і кожен
Во, во по, по чаї вночі приїжджає машина і там щось коло п'ятдесят дівчат приїжджає. Віддихають.
Зараз, зараз вам розкажу за Почаїв. У мене знайомий. Що? І навіть не з наших домів люди. Чужі люди тут.
До те, що вирішити питання щодо законності встановлення хреста і майбутньої побудови церкви.
То не наші люди, не з наших люди.
Нема питань, хай будують, але не тут на дитячому Бо я ніхто тут
Ну, що звернення до міської ради. Рішенням міської, рішенням розпорядженням міського голови шістнадцятого шістнадцятого
Люди Купчинського дев'ять,
Так як Августин навернувся до Бога.
була створена комісія для виїзна комісія для вирішення даного питання.
вищих днів, прошу, Купчинського сім.
Так. Казали, що буде будуватися котедж, так? Котедж. Та нічого, ну то бачите, люди не будуть видні. То, хто бреше, хто крутить, той буде винний. А Господь нема нічого тайного, щоб не стало явним, знаєте. Не раз Бог, як би вам розказав, яку, як ми попередню каплицю будували, які Бог знаки давав. Один чоловік так сказав, тільки через мій труп буде. Два тижні пройшло, як ми почали будувати, та людина померла. Я вам чесно говорю, це правда свята. Ми молилися за ту людину, щоб Бог благословив її, щоб Бог простив гріхи, навіть наші вірні йшли молитися. Ми не злорадіємо з цього, бо то, але не можна, проти Бога не можна виступати, знаєте.
Отче, ці всі люди помруть також?
Слухайте, ви не знімайте краще того.
Абсолютно ні.
Ви знаєте, то проповідь є, не мішайте, бо то великий гріх,
Ідіть там, знімайте там. І не говоріть дурниць.
Да, всі
то великий гріх.
Ідіть туди, знімайте там.
помремо. Я помру, ви помрете, всі помремо.
А треба було
Обов'язково, рано чи
Ні, ну,
забрати дозвіл, щоб він
пізно.
ну це погроза, розумієте?
не знімав, а на що ви знімаєте?
Тільки, ні, а це свідчення, знаєте, коли, слухайте, був такий випадок в Святому Євангелії, що Ананія Сапфіру, знаєте, як вони утаїли, заховали, хотіли жертвувати, утаїли, заховали.
Погроза. То є факт.